Друзі, привіт! Будь ласка, напишіть, якщо мене видно, якщо мене гарно чути. Якщо все ок, то почнемо. Друзі, привіт. Окей, <clears throat> я перевірив, звук є. Сподіваюсь, ви мене нормально чуєте, нормально бачите. Я думаю, сьогодні ми доволі швидко проведемо жеребкування. Я коротко розкажу про турнір, <clears throat> потім розкажу, як ми будемо жеребкувати гравців. І, в принципі, саме жеребкування, там нічого складного. Трішки розкажу про турнір. Це вже третій рік, коли ми проводимо онлайн-чемпіонат України. Цей чемпіонат проводиться по лігам гравців. На сайті ви його можете знайти в розділі UCOC, Ukrainian Carcassonne Online Championship 2025. <clears throat> Можете подивитись результати попередніх років. В цьому році, що ви тут можете знайти? Зараз ми починаємо цей турнір з трьох ліг: Суперліга, Вища ліга, Перша ліга. Якщо набереться ще декілька гравців, можливо, створимо другу лігу, але подивимось по тому, скільки гравців залишиться, коли сформується перша ліга. Суперліга в цьому році трішки розширюється. Два попередні edition и ми робили з 10 гравцями. В цьому році ми розширили Суперлігу та Вищу лігу до 12 гравців. В Суперлізі та Вищій лізі всі гравці грають з кожним із цієї ліги, тобто <clears throat> 12 гравців грають 11 турів. За один тиждень відбувається один тур, тобто всього 11 тижнів буде відбуватися весь чемпіонат: Суперліга, Вища ліга. А в першій лізі формат турніру трішки складніший. Наразі я збільшив кількість гравців першої ліги до 24. Гравці будуть поділені на 4 групи, по 6 гравців в кожній групі. І так само, як і в Суперлізі, Вищій лізі, гравці в першій лізі грають проти кожного суперника своєї групи. Тобто це буде зіграно 5 турів за 5 тижнів. І двоє кращих гравців з кожної групи потрапляють в наступний етап, тобто всього 8 гравців, які зіграють між собою кожен з кожним.
Весь турнір першої ліги також займе 11 тижнів, тобто ми плануємо завершити всі ліги одночасно за 11 тижнів. Для тих, хто ще не приймав участь в турнірі, дуже коротко розкажу, як це відбувається. Наприклад, по прикладу попереднього турніру беремо 2024 рік, <clears throat> дивимось табличку, дивимось матчі. В матчах, якщо тут детально подивитись, то за один тиждень грається один тур. Гравці знають суперників на конкретний тиждень, тобто на перший, на другий, на третій тур. І гравці домовляються окремо в чаті, на Board Game Arena або в Telegram в чатах, будуть створені окремі чати під кожну лігу. Домовляються про час та день та час матчу, наприклад, конкретний день, конкретний час. А в цей момент гравці починають свою гру. А як вони це роблять? Вони створюють гру на Board Game Arena. Якщо серед гравців є хоча б один преміум гравець з преміум підпискою на Board Game Arena, тоді все набагато простіше. Гравці просто створюють гру Simple Game, Real Time, Play Now, Create New Table. Тут обов'язково гра на двох гравців, без доповнень. А Game Speed обов'язково Slow Speed. Будь ласка, контролюйте цей параметр дуже обережно. І після цього запрошуєте гравця, з яким ви граєте в матч. Наприклад, я в цьому турі грав проти Лоєра. Я створюю гру, запрошую цього гравця за стіл. І коли гравець доєднається, ми починаємо гру. Так ми зіграємо першу гру. Одразу після того, як гра завершена, гравець, який створював стіл, повинен нажати рематч, запропонувати рематч. Створиться одразу наступна гра, друга. Якщо рахунок після другої гри буде 1-1, то тоді ви створюєте третю гру так само і граєте до двох перемог. Обов'язково запускайте гру саме так, через рематч. В такому випадку буде змінюватись перший гравець, який ходив в матчі. Наприклад, якщо в першій грі я перший ходив, то в наступній грі буде Лоєр першим ходити. Це важливо для остаточного результату гри. У випадку, якщо серед двох гравців немає жодного гравця з преміум підпискою на Board Game Arena, ви напишіть про це в чат своєї ліги. Будуть створені окремі чати в Телеграмі для Суперліги, Вищої ліги та Першої ліги. Напишіть про це, і організатори з преміум підпискою створять для вас окремий турнір на Board Game Arena. Але пишіть, будь ласка, про це завчасно, хоча б за півдня, щоб був час створити вам цей турнір, і ви почали грати в конкретний час свою гру.
А якщо у вас є ще питання, будь ласка, подивіться формат турніру. Тут більш-менш все детально розписано по кожній лізі, як це буде відбуватись. А коли ви домовитесь із своїм суперником про час зустрічі, якщо ви граєте в Суперлізі або вищій лізі, <clears throat> відправте час цієї зустрічі через форму. Вона є на сайті, на сторінці кожної ліги. Через цю форму ви просто вибираєте лігу, в якій ви граєте, і вибираєте або відправити результат матчу, або відправити час матчу. Якщо ви граєте в першій лізі, тоді немає необхідності завчасно відправляти організаторам час матчу, ви просто можете домовитись на конкретний час та почати свою гру. А після цього, як ви зіграєте, ви відправляєте результат матчу через цю форму, і ми внесемо ці результати на сайт. Я сподіваюся, нічого складного тут немає. Якщо є, то запитуйте в чатах або в чатах. Окей, погнали жеребкувати. Для Суперліги жеребкування буде формувати календар матчів. Для Суперліги і для Вищої ліги ми сформуємо календар матчів на весь турнір. Тобто у нас є 12 гравців, ми зараз їх відсортируємо по рандомно і підставимо в цю табличку. І таким чином ми сформуємо календар на всі 11 турів Суперліги та Вищої ліги. Давайте зробимо це через сайт random.org. Я просто вставляю сюди список, прошу його рандомізувати. Повертаю цей список назад в табличку. Угу. Є. У нас є календар для Суперліги. Таке просте жеребкування у нас. Я викладу цей весь календар на сайт трохи пізніше. Я його тільки зараз пролистаю, щоб інформація залишилась в відео, якщо вам буде потрібно. І так само зробимо жеребкування для вищої ліги. У нас є 12 гравців, я їх випадково розставлю по новим позиціям.
Окей. У нас тепер є календар для вищої ліги. Я його також занесу на сайт, але трішки пізніше. Зараз можете подивитись <clears throat> весь розклад на весь турнір. Для першої ліги <clears throat> жеребкування буде трішки складнішим. У нас гравці першої ліги поділені на три кошики <clears throat> по рейтингу ELO на Board Game Arena. На момент сьогоднішнього дня о 12:00 ми сформували цей рейтинг гравців та розподілили гравців на три корзини. Так як у нас буде 4 групи по 6 гравців, то <clears throat> з кожної корзини по двоє гравців доєднаються до кожної групи. Групу А, група Б, група С, група Д. Тобто у нас буде два гравці із першої корзини, два гравці із другої корзини та два гравці із третьої корзини. Зараз гравців із першої корзини я так само рандомно відсортую і підставлю сюди. Тобто гравці дізнаються свою групу і позицію в цій групі. Так само ми зробимо для гравців першої, другої та третьої корзини. Так, перша корзина. Є. Друга корзина. Є. І третя корзина. Є. Для першої ліги у нас тепер є список гравців для кожної групи. І у нас є календар також для першої ліги, <clears throat> для першого, другого, третього, четвертого та п'ятого туру. А для першого, другого туру я вже вніс деякі дані, тобто вже можна подивитись, хто з ким грає.
А для третього, четвертого, п'ятого туру ось схема, по якій я буду формувати гравців. Тобто на третій тур четвертий гравець проти п'ятого. Наприклад, тут у нас четвертий проти п'ятого. Так? Я сподіваюся, що всі гравці, які зареєструвались в першу лігу, підтвердять свою участь в турнірі. А раптом, якщо хтось із гравців відмовиться приймати участь, у нас є ще близько 3-4 гравців, які зареєструвались, але по рейтингу ELO не пройшли в першу лігу. І раптом хтось із гравців відмовиться, то ми будемо замінювати гравців тими, хто зараз чекає в черзі на першу лігу. В принципі, це все. Друзі, дякую, що доєднались. Якщо будете дивитись це у записі, гарного перегляду. Всім гарної гри, гарного чемпіонату. Всім пока.